Добрий день, малята і шановні батьки.
Добрий день!
Привіт, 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 друзі. Ой, а що ми будемо сьогодні грати? А це що у вас водичка?
Так, це звичайна вода. Діти, подивіться уважно і відгадайте, якого кольору вода? А знаєш, в яку гру будемо сьогодні ми усі гратися?
Яку?
Василька, сьогодні у нас будуть ігри з водою. Ти правильно зрозумів. Гра перша. Беремо пластикові пляшечки. Дивись. Вставляємо у горличко лійки.
Угу.
Вони якого кольору?
Червоного.
Правильно, червоного, щоб нам було видно, куди лити. Беремо стаканчики пластикові, набираємо водичку у нашій ємності і наливаємо в бутилочку. Але я налью 3 рази, а Василівна нальє 4. І подивимось, у кого більше буде у пляшечці. Набираємо 1.
Один.
Діти, а ви разом рахуйте з нами.
Один.
Так. 2.
Два. Три.
А Василівна 4 рази.
А я 4 рази.
Рахуємо.
1,
1,
Один.
2, Буде більше.
Два. Три.
3.
О, давай, Василівна, я тобі допоможу.
О, давай. І
Чотири.
4. О! А тепер давайте з вами порівняємо, у кого ж більше, у Василівни водички у пляшечці чи у мене?
Ой, погано, погано, погано видно.
Ой, а діти, як ви гадаєте, а чому погано видно? Підніми, Василівна.
ну, от.
Чому погано видно?
Тому що у нас вода прозора.
Ага.
Діти, а вода насправді є чарівною. Ось подивіться, була вона прозорою, а зараз стане.
Ми добавимо сюди, додамо чарівний кольоровий порошочок. І подивимось, що ж воно буде.
Давай допоможу.
Ух ти, яка гарна.
Ой, діти, відгадайте, який це колір.
А ну, подивіться.
Да, відгадайте, я не буду підказувати, відгадайте самі.
У, Так, і
Це жовтий. Подивіться, який гарний колір. Так. Так, дивлюсь. А зараз я ще один чарівний пакетик висиплю у
пляшечку.
пляшечку.
Так.
Ой, зараз я відріжу і висиплю.
Ну-ка, зараз будемо дивитися, якого кольору. Так.
Ой, як гарно.
Так. Подивіться.
Ой, блакитний.
Правильно, блакитний. Так. І хто ж з нас?
Будеш викладати. Ану, порівняємо.
Так.
У Ірини Василівни більше.
Так, насправді.
Діти, а як ви гадаєте, чому більше? Скільки разів Вікторія Вікторівна наливала?
Ви пам'ятаєте?
Пам'ятаєте, скільки разів? Правильно, 3. А Василівна наливала 4 рази. І бачите, в неї тепер у неї більше водички, ніж я, тому що 4 – це більше, ніж 3.
Так, молодці, дітки. Так, відставляємо пляшечки.
А зараз ні, одну пляшечку ми відставляємо, вона нам не потрібна. А з цієї пляшечки
Ми вилимо зараз водичку сюди.
знову
Так.
Ой, синє море.
У нас справжнє синє море. Потихеньку, щоб...
А ну подивіться. О, який гарний, вже не блакитний, а синій.
Синє, синє.
Так. І
Вікторія Вікторовна, давай з тобою пограємося, як малі діти.
давай відставляємо у сторону.
Давай. Дивись, в мене є два човники. Так, який ти себе береш?
Я беру, щоб у мене вітрила були червоні.
Так, діти, а в мене якого кольору вітрила?
Да, якого?
Правильно, правильно. Жовтого. Так, та чий перший човник?
І запускаємо. Ставимо один біля одного.
Так.
І будемо дмухати. Прийшли разом.
Разом
Та це добре. Не завжди ж потрібно, щоб хтось когось обігнав. Інколи можна і разом. Але ми можемо і не дути, бачите, вітер дує, і ми можемо
подмухати.
подмухати.
Так.
Все. Дітки, а вам сподобалось? Нам сподобалось.
Василька, Василька, тобі сподобалось?
Дуже.
Ми тобі пропонуємо пограти у ці ігри із човниками, і поналивати водичку через лієчку, і закрасити водичку, пофарбувати її. Можна використовувати не тільки барвники харчові, а можна ще й фарби, можна і бурячок видавити сок, і морквинку видавити сок, і теж водичка стане кольоровою. Тому експериментуйте, пробуйте, як це зробити. І до нових зустрічей. Василька, а на тебе ми чекаємо в слідуючий раз.
До зустрічі, батьки!
До зустрічі, дітки і батьки.
До зустрічі, не можу махати.
Завжди з вами Ірина Васильівна і
Вікторія Вікторівна.
І Василько.
до побачення!
До побачення.
До побачення.